Майстринючки, привіт! Думаю, вам буде цікаво погортати зі мною книжечки, так як я вже про них розказувала, а зараз я просто вам їх погортаю, своїх перших куплених книг. Ну, отут перша моя куплена книга, загально про бісер. У мене є таких п'ять книг одного автора і одної серії. Е, цікава книжечка, я багато що пробувала з цієї книжечки, станок для бісеру вже маю нарешті, так що попробую. Дуже такі гарні фотографії, е, дуже гарні листки сама книга має. І я вам оцю, цю навіть цей браслет я плела, але він трошки в мене був інший. Е, дуже мені це подобає така книжечка, тут теж різні калібри бісеру всі використовують. О, бачите, тут навіть такий чехольчик на телефони, такі колись були від Nokia, ще фірми. Оце дуже мрію щось сотворити. Ну, звичайно, вже не, я, не китайським бісером, а, наприклад, японським. Тут, наприклад, паєточки, сумочку теж можна щось таке зробити, красиве вишити. Адже вишивка бісером поєднана з вишивкою хрестика дуже гарно диво. Откриточки, наприклад, віночки, бачите, і ця грушечка просто дуже красива. Така книжечка. Далі прикраси з бусин, тобто це вже книжка, тут теж всі пояснюю, оце, це як це закріплює, наприклад, нитка, до речі, треба буде, я щось пробувала місяць, оце десь получало, це не треба буде ще раз попробувати. О, бачите, який тут є різний бісер, а фірми Міюкі якраз отакий бісер є в мене. То треба буде ще раз, я таке щось була робила колись, треба буде ще раз зробити. І вам показала, бачите, різні кристалики, різні бусинки всі використовують, різних форм. До речі, навіть цікаво просто подивитися, отаке я була плела, пам'ятаю, бачите, оці капельки мені дуже подобають, ну дуже. Е, таке робила. Е, отаке робила, але таке простеньке, знаєте, не, не, не на сумочку. Бачите, тут на шарфики, якби тороки, торочки, бачите, таке ви добре не видите книгу. Такого вам буду гортати. Е, е, бачите, теж чехольчик на бісер дуже класний. Ну, таке, оці капельки мене дуже приваблюють. Отакі цепочки, правда, ще немає такої цепочки. І знаєте, що я не маю основного інструменту, це тих кусачок, знаєте, таких, є такі кусачки, оце дуже файно, мені так це сподобало на штори. Розумієте, ну, ну, файна книжечка. Буду вам швидко гортати, тому що то, е, якщо я буду так помало вам гортати, то просто це буде дуже довге відео і мені пам'яті в телефоні не стало. Бачите, біскорнюшка треба десь зробити. Е, таке на шию, до речі, е, е, вишивають наші дівчата, таке на шию, може мені щось таке спробувати собі. От це з джинсу дуже мені ці кольори подобають.
І я вперше знімала вам відео і не стало мені пам'яті. О, мішечки, саше. Ні, це косметичка, до речі. Прикольно. На бархаті. Отакі на шкірі. На шкірі це складно. У мене є шкіра, щось треба десь теж зробити. Отаке щось. Оцей узорчик я вишивала, пам'ятаю. Це дитяче, я вишивала собі на закіз, як всі вчила на кравця. Я не вміла вишивати хрестиком, але бісером вишивала. Для мене хрестиком, це, знаєте, це щось було надзвичайно мої любимі кольори. Отака подушечка, бачите, валик, що на ньому можна сперти о подушечку, треба собі буде поєднати з паєтками і з різними текстурами і формами бісеру. Ну і на Біблію дуже хочу теж вишити щось. Далі вишивка стрічками, дівчаточка, дивіться. Тут пояснюється і все, звичайно, це стрічками в мене є дві книги, дуже мрію щось повишивати стрічками іменно. Бо є і шовкові стрічки, бачите, навіть біскурні, може щось собі таке зробити, знаєте. Ідея вже виникає в голові. О, думаю, Олександр Бринзан таке б таку рамочку теж зробив, і круглу, що ну, в нього немає такого, що він не може зробити. О, саше. Саше — це такі мішечки, де запихаються, знаєте, е, якісь такі е, трави, які пахнуть, пахучі такі трави. Дивіться, яка краса, тут можна щось хрестиком, мережку, якийсь такий шовчик, бачите, такий, як нитками є. Ну, о, купальники, ну на купальнику я би, звісно, це не вишивала. А на одязі так, дуже гарно, ефектно сидить. Гарна дуже дівчина модель. О, бачите, якісь ниточками навіть є такий шовчик е, е, ланцюжком, бачите. Ну і отака книжечка, дуже файна книжечка. Далі. Це моя з найулюбленіших книг, тому що це книга про сумочки. Цю сумочку я мрію вишити, розумієте. Я її вже була починала, починала, так щось воно мені не зайшло. Оце шкіри, а тут в'язане. Ну, дуже мені подобають такі сумочки. Тут трохи вже інші карточки. Знаєте, там були більш гладші, тут якісь, чи тут такі самі, чи мені так здало. Тут, до речі, якісь різні шовчики є, подивіться. Тут, тут, тут навіть, не знаю, чи ви бачите, бачите, якісь такі різні шовчики, якісь такі цікаві, ви знаєте. Не знаю, чи ви все бачите цілу книгу, але думаю, що бачите цілу. Це макраме, теж моя мрія. Дуже мені сподобає макраме. У мене є п'яльця, тут треба зробити круглу сумочку. Ну, треба, треба. Це вишивка. До речі, досить цікаво, таку сумочку я була вшила, було б вам показала, якби вона десь була поближче до мене. Ну, бачите, от з стеклярусом є сумочка, ну це таке як валик сумочка, але прикольно. Паєтками маю вже. Ну, це гачкована, це вищий клас, я не вмію гачкувати, ну це моя, яку я мрію вишити. Ну, ще вона не моя. Ну, бачите, якийсь такий цікавий, цікава така, ну, книжечка. Далі наступна книжечка це буде моделі із бісера, тобто жгутики і кулончики. Це закладка, це, а це щось пахне, книжка ціла пахне. Тут теж дуже класна книга, бо тут дуже багато щось і пояснює.
Скажу вам так. Надіюся, ви все бачите. Бачите, ну тут такі гарні модельки є з бісеру, з жгутиків. І тут є ткацтво, ручне ткацтво. На жаль, це бо всі книжки не українською мовою. Дивіться, які тут гарні є жгутики, які тут різні є форми ткацтва цього ручного. І в мене тепер є станок, то може я щось спробую і вам покажу, <laughs> як це роблю я. Бо я мрію таке сотворити ще раз. Розумієте, ну, мені це імпонує, дуже файне, подивіться, яка краса. Ну, класна книжечка, не буду на ній зациклювати. Наступна книжечка це була така «Магія бісеру», це на дротиках. Вже це теж у мене є дві таких книги. Але ця книга така, бачите, якби чорно-біла. Я нічого з неї не робила, бо я кажу, не маю того основного інструменту на дротики. Але тут такі, бачите, квіточки гарні, знаєте, такі дерева об'ємні. Ви знаєте, це хоч треба раз у своєму житті, але попробувати. Ну, навіщо тоді я цю книжечку маю? Оце мені всі дуже подобає, оці жоржини, жоржини — це моя любима квітка. Ну, така книжечка. Далі оцю книжечку мені подарувала моя подруга, ну, вона теж не українська і не по-українськи. дев'яносто дев'ятий рік ще. Теж такі цікаві тут є всякі, ну, бачите, тут є писанки такі, до речі. У мене є такі теж схемки з Ютубу я брала. Ну, файне, ви знаєте, файна книжечка, і я дуже дякую, бо це є подарунок як раритет. Далі це всі книги як раритет. Далі це про штори книжечка, не суто про вишивку, але про штори. Ви бачите, вона така, ну, я щось хотіла собі колись вшити, але прикольна така книжечка, знаєте, хоч я нічого з неї не вшила. Далі наступна книжечка, це була отака у мене фігури, квіти і мініатюри з бісера, теж на дротику, на дротику, дівчаточка. І е, вона теж не українською мовою, на жаль, дивіться, які тут всякі є соняшники. Тут є як робити, дуже класні троянди, це таке собі зробив і замість живих квітів поставив. Е, ну, файна, бачите, от ті мені всі дуже квіточки подобають. Ну, як я кажу, можливо, колись я щось таке почну робити, мене надихне щось, мене вже надихає. Це навіть книга, знаєте, погортати. Це теж подарунок, така книжечка, така маленька дівчинка. В неї багато книг, але вона мені її так як дала, але я її так і не віддала. Ну, то вже як подарунок буде мені. Вона вже не маленька, вона вже велика дівчина, гарна, така красива дівчина. Ну, вона цим всі не займала. Ну і наступна це ще була «Фантазії із стрічок». Це така вже, знаєте, по знижечці я купувала цю книгу. Це всі книги, які я вам показую, куплені, крім подарунків, із клубу сімейного дозвілля. Е, і це харківський клуб, ну, на жаль, теж не українською мовою. Тут, тут дуже такі, знаєте, над, тут є авторки цієї книги, авторки є.
Оці дві жіночки, гарні такі, старші вже, бачите, але дуже файна книга, дуже така, знаєте, я її вам погортаю, надихає ця книга, на, ну, подивіться, яка краса, на створення краси. Е, ну, я, я обожнюю такі книги, розумієте, ну, подивіться, ну, я не знаю, чи я колись буду вишивати стрічками, але я дуже мрію навчитися і дуже щось мрію сотворити з цього. Далі, наступна книга, це вже була книга про вишивку, я її собі купила. Це моя перша книжка про вишивку, іменно хрестиком нитками у дві тисячі тринадцятому році. Думаю, всі бачили цю книгу. Це теж тут пояснюється двома способами вишивки хрестика, з вивороту, як вони виглядають. Тут розказується про матеріали, далі про нитки, де я ся дізнала про різні ниточки. Дуже дякую цій книжечці, про станки, про рами, бачите, про інструменти, які далі треба мати. Це я вишивала, до речі, це не вишивала. Тут дуже неякісні схеми, крім оцих великих хрестиком. Ця мені дуже сі подобає схема, ця сі подобає, цю подушку ви всі бачили, я її теж вишила. Цю картину вишила, але дуже, дуже складна схема, нікому не раджу з неї вишивати. Хоча хто має добрий зір, але я його угробила, свій зір. Бачите, чоловіча сорочка, є жіноча сорочка, якась дівчинка є вишивка, тигрик. Я колись хотіла цього тигрика вишити, але мама мене відмовила. Цю картинку я вишила в пару до тої, знаєте, ну і оця мені ще дуже картинка подобає, оце на чорному полотні. Отака книжечка, бачите? Далі я вам ще покажу дві книжечки, які я купила. Спочатку я купила гачкування книжечку, думала навчуся гачкувати. Тут, до речі, є гачко, гачкування бісером, що можна. Це буде так і, знаєте, що попробувати. Дуже файна книга, бачите, така, ну, як сказати, браслети. Ну, я таке ще не вмію, але би дуже хотіла навчитися гачкувати. Тут дуже класний шарфик є, класна сумочка є. Тут навіть є, бачите, сніжинки можна такі, до речі, прикольні загачкувати. Треба просто ще раз мені сісти, дуже різні узорчики є. І дуже класна книжечка. Дійсно, така, знаєте, ви її гортаєте і, ну, надихаєтеся цю книжку. Наступне це було в'язання. Може, мені треба просто сісти і почати е, ще раз гачкувати і в'язати. Ця книжечка дуже цікава тим, що в кінці цієї книжечки теж є, бачите, бахрома, як сі дає, якісь такі різні тут шовчики є. Е, ну, така, знаєте, о, дивіться, та як на вишивку, чисто, розумієте, це по в'язанню книжечки. Я казала, що я попробую і порівняю з вишитими шовчиками. Бачите, косичка, якісь там такі всякі, е, оця ланцюжок, як я називаю цей шовчик. Знаєте, такі цікаві, хрестик навіть є, ну, дуже, але тут такі вже гірші трохи карточки, але кольорові. І така файна книжечка, ви знаєте, дуже-дуже багато інформації є тут, спиці, які, файна книжечка.
Ну все, дівчаточка, я думаю, ну і ще оці дві покажу вам книжечки, вони маленькі, а потім вже широкі. Це з мережками, я цю книжечку вам всім показувала. Це дуже файна книжечка, тут всі пояснює за полотна, різні узори є, це вже українською мовою. Це ніби з, з клубу сімейного дозвілля, але ця книжка не є з клубу сімейного дозвілля. Тут дуже класні орнаменти, які я хочу вишити щось з цих орнаментів. Бачите, про полотна пояснюється, каунти. Єдине, що тут нема вердалу і Ньюкасли, тоді, напевно, ще не було. Пояснюю всі ці всі різні шовчики. Дуже гарному стані у мене книжечки, ну не всі, але більшість. Бачите, є тут лічильна гладь, хардангер, само собою є, косі шовчики, мережки тут є. Ви всі бачили, ви бачите, мережку ляхівку треба попробувати. Ну, от пояснюється, як тут робити мережки. Це я вам показувала цю книгу, бачите, пояснюється тут. Оця е, мережка шабак, яку я робила на рушничку. І далі тут вже йдуть от рушнички, е, тобто вже готові роботи. Е, я оцей узір вишивала, але мені щось і не сподобалося, що я там придумала. Бачите, от таку салфеточку хотіла вишити. Ну, не зійшлося, як я кажу. Скатерть, до речі, мрію скатерть вишити, бачите, оця доріжка гарна хардангером. Ну, отака книжечка, бачите, теж є сорочечки. Це вже українською мовою на Ніашвілі, напевне, грузинське має, бачите, прізвище автор книги, така подушечка навіть є. Ну, файна книга, файна. Далі я собі вирішила купити оцю вишивальні традиції України Лідії Бабешко, це її третя книга. О, бачите, тут я шукаю це, маю вишивати цю схемку. Це чорно-біла книга, але вона має дійсно дуже гарні орнаменти, схемки на хардангер. Берете і просто вишиваєте. Тут пояснюється, які там шовчики, щось там, ну, треба читати. Я мало ще читала цю книгу, але дуже гарна книга. І останню книжечку в цьому відео я вам покажу теж Лідії Бебешко. Це її перша книга, як я так зрозуміла, в мене немає другої. Може, я собі ще її придбаю. Це про вишиванки. До речі, дуже цікава книга. Я її теж почала читати. Тут дуже файні орна, дуже файні схемки. Ну, ви розумієте, ну це, це краса, краса і краса. Ця, цю, про цю книгу я дізналася теж з... Дивіться, яке файне. Ну, не, ну, не можете не вішати, розумієте? Знаєш, всі руки січуть, руки кортять. До речі, про вишиванки всі класно пояснює, але я ще ноль тому, знаєте, я не розумію. Ну все, дівчаточка, буду завершувати відюшечку, бо мені не стане зняти вам наступну відюшечку про книги. Отакі мої всі книжечки, коротенькі, як я кажу, маленькі, про які я вам розказала. А далі я, ну, вірніше, я розказала і погортала. Надіюся, відео вам було цікавезне. Всім дякую за перегляди, всім па-па!